Мрії збуваються лише в тих, хто мріє. Давайте подивимося таку тему розкладу, чи здійсниться ваша мрія. Загадуйте мрію і загадуйте срок. Там місяць, два, тиждень, до кінця року, протягом року. Дві карти. Так, ви тут думаєте, думаєте, докладаєте зусиль до своєї мрії, стоїте перед якимось вибором, але на сьогоднішній день ви підвісли. Тут може бути питання фінансове, тобто не вистачає фінансів для того, щоб реалізувати свою мрію. А в когось це будуть особисті відносини. Ви тут переоцінку якусь свою працювали над собою, але наразі немає ще достойного чоловіка. Біль минулих відносин вас ще тримає, або біль минулого досвіду, який був в тій чи іншій мрії. І ви на сьогоднішній день ще сидите в плену своїх минулих страждань, я би сказала так. Ви до кінця біль не відпустили, і саме своєю біллю з минулого, да, своїм досвідом, своїми нагадуваннями про це, своїми незакритими гештальтами, своїми страхами, які саме, коли ми проходимо якісь через біль, крізь якусь біль, коли нас там предають, коли нас підставляють, ті гештальти треба розбирати і їх треба закривати. І саме це вас блочить на сьогоднішній день, тому ваша мрія не реалізується. Не реалізується, тому що є досвід минулих стосунків невдалих, так? В когось це матеріальна сфера, був досвід, що обманювали, десь розводили на гроші, да, не цінували як працівника. Це також є ті самі гештальти, які треба закривати, оці страхи. Це психологічні моменти, які на сьогоднішній день вас стримують до реалізації вашої мрії. Тому карти говорять, вам треба над цим працювати і обнулювати оці страхи, і тільки після страху не триматись за минуле, не триматись за страхи. Да, в когось це страх трьохугольників. Тільки після того, як ви пропрацюєте свої установки, свої паттерни, установки це ті, які нам заклали в дитинстві, також в дитинство треба йти. Але, знаєте, хтось махає рукою і каже, що в мене така доля, а хтось все-таки має в собі сміливість, сили, шукає фінанси для того, щоб розібратися, і все-таки працює над своїми дитячими травмами, тому що будь-які травми, вони в нас закладаються в дитинстві. А від того вже, яка в нас травматика пройшла в дитинстві, саме від того залежить, як ми будуємо стосунки з чоловіками, саме від того залежить, яке в нас відношення з грошима, рівень нашого достатку, рівень нашої роботи. Ми не всесильні, але основний фундамент нам закладають батьки.
Тому карти говорять, що вам тут треба працювати над собою. Вам треба, знаєте, як закрити свою книгу і взяти нову книгу свого життя, не писати старим почерком і не писати старою ручкою. Вам треба щось змінювати в собі. Перше – це знаходити причини з дитинства і з минулих відносин, з минулого досвіду того чи іншого. Друге – працювати над собою. Тобто, якщо ми нічого не міняємо в своєму житті, в соціумі і реалізація наших мрій, вона не буде втілюватись, тому що ми нічого не робимо для того, щоб ми її притягнули в своє життя. Добре, а як ви будете працювати над собою, чи здійсниться ваш задум? Ну, у вас тут боротьба. Боротьба з обманщиками, боротьба з обманами, з предательствами. Якщо мене предають, значить шукаємо причину, чого мене предають. Якщо мене розводять на гроші, значить шукаємо причину, чого мене обманюють на гроші. Дивіться, тут потеря фінансів і особистих стосунків, соперничество, в когось буде проігруватися, що це магічний негатив. Випадає ведуща, випадає маг. Комусь закривають, в тому числі магічними путями. Тому, хто хоче, да, сопротивлення, ви повинні сопротивлятися. Якщо в вашому житті є магія, ви повинні боротися з цим. І тоді буде побіда, відстранення всього непотрібного по дияволу. Да? І тоді, коли ви почнете боротися за своє життя і за свої шанси, тоді буде побіда ваша і буде реалізація вашої мечти. На сьогоднішній день я не бачу, щоб ця мрія ваша збулася найближчим часом. Ви тут повинні провести велику роботу над собою. Хто бажає, всі ці причини, які я вам озвучила індивідуально без карт, я їх всіх розбираю. Хто хоче, будь ласка, записуйтесь на консультацію. Буду рада вам кожному допомогти. Індивідуально це все треба дивитися, тому що в кожного свої страхи, свої проблеми, свої паттерни і свої травми.